Так, всім привіт. Що вже, всі підзабули, як виглядають машинобудівники, яким жарко і чим займаються. Повернувся я трошки з відряджень, робота кипить і йде далі. Значить, на малому зубодовбальному модуль п'ять зет двадцять сім ріжемо шестерню. Відразу сім міліметрів глибини набрав і вперед тиснемо на залізо. Так, далі є тут у нас одна цікава тема. Цікавої теми вже ми переробили багато, але найцікавіше це зробити такі високі обойми. І оцей зуб тут довжина сто міліметрів, вона термопокращена, і зуб треба зробити на виліт від торця до торця. А ход, хід верстата у нас всього сто міліметрів. Так що ми розділили на дві частини. Спочатку ріжемо низ, потім ріжемо, зміщаємо зону, зону ходу інструмента, тобто місце, де він ходить, і ріжемо верхню частину в той самий розмір. Бачите, деталь тверда, тому наліплено шість прихватів. Це вже якраз пройшли низ. І будемо зараз перевіряти, що ми нагородили, мірять. І тоді вже переходить різати верхній вінець. Без, без розщеплення гітари ділення, щоб у нас не вийшла помилка по осі між цим зубом і верхнім вінцем. Так, ще тут у нас трохи заліза поточеного є. Дивіться далі ще, що буде цікаво. Отаких багато осьок, їх щось близько шістдесяти штук. Модуль два двадцять п'ять, всього шість зубів. Отут от мають бути зуби. Ну це ще я вам покажу в процесі. Але найголовніше це піастри. Піастри. Ну, бачите, багато бронзових зубчатих коліс. Але це не найцікавіше. Найцікавіше тут ще Саня по мелочі робив шпонпаз. Я тут сверлив. О, до речі, світло треба вимкнути. Так, значить. А тепер найцікавіше золото Карпат. От так от. Багато, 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 багато нароблено черв'ячних бронзових коліс з модулем нуль сім. Бачите, тут отвір на шість всього, паз. Немає шпонпаза, паз для привода, бачите, такий з торця зроблений, вже таке технічне рішення. І ось там останніх п'ять штучок залишилось. А це вже всі, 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 всі готові. Всього двісті двадцять деталей треба було зробити. Причому ми кожну, кожну перевіряємо на радіальне биття.
От двісті двадцять штук, двісті двадцять штук довелось викатати. Стоїть на консольній оправці фреза. Перевіряємо, затискаємо кожну деталь і врізаємося, нарізаємо зуби. Зараз Саня завершить їх виставляти її і будемо врізатися такі от монети. І тепер дивимося сам процес.